Добрий вечір, шановне товариство. 21 жовтня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область, село Нігин. Що ми маємо на сьогоднішній день на нашому винограднику? Кілька днів підряд були ранішні заморозки, сьогодні до мінус 3. Як бачимо, лист вже повністю вдарений морозом. Пройде ще кілька днів, він опаде. Ну і через півтора тижня-два можна буде сміло обрізати і готувати його до укриття. Листя облетіло. І от що ми маємо ще? Маємо на шара.